Будемо зараз розбиратися, чому ж насправді дають такі імена спецслужби, як їх обирають, хто за цим стежить, хто цим займається безпосередньо. Просто зараз до нашого ефіру долучається генерал-лейтенант, експерт з питань національної безпеки, ветеран зовнішньої розвідки Василь Богдан вже з нами на зв'язку. Пане Василю, мої вітання.
Слава Україні, З С У і національним спецслужбам.
Героям слава, навзаєм. Дякуємо, що до нас долучилися. Отже, пане Василю, давайте розбиратися. Дуже цікаво і хочеться, щоб і наші глядачі зараз зрозуміли, як же ж спецслужби, різноманітні агентурні спецслужби, зокрема навіть на даному випадку Дубінського, дають і обирають ось ці такі кодові імена, Буратіно, не знаю, хто там ще були, Птичка, Кулик, ну тобто як обирають їх, за яким принципом і насамперед для чого це потрібно? Це щоб приховати особу якимось чином чи, можливо, в інших цілях?
Знаєте, от ви там провели зараз меми, е, такі комедійні, гумористичні, але я скажу так, що було б смішно, якби не було так сумно, тому що фактично підозра висунута е, члену парламенту, е, законодавчого органу України, і притом підозра в державній зраді. Це е, досить е, такий факт насторожуючий і факт, який спонукає наші спецслужби, зокрема контррозвідку, більш активно посилити контррозвідувальний режим країни і пошукову роботу стосовно викриття і знешкодження, в даному конкретному випадку, агентури спецслужб Російської Федерації. Стосується, що стосується вашого запитання, то я так скажу, що е, практично історію людства, коли воно поки почало усвідомлено розуміти, що воно людство, що воно Homo sapiens, е, пов'язане якраз із діяльністю спецслужб, і з діяльністю, спрямованою на те, щоб дізнатися секрети сусіда, секрети сусідньої держави, інших структур в більш сучасний період, це компаній державних, і з тим, щоб мати переваги, преференції або на полі бою, або під час агресії, або під час проведення бізнесової і торгово-економічної діяльності. І тому е, згодом появились спеціальні розвідувальні органи у відповідних країнах, потім почали формуватися контррозвідувальні органи, які повинні були боротися проти розвідки <clears throat> суперника і її агентури. Ну і, звичайно, формувалися відповідні методи, тактичні прийоми і форми розвідувальної і контррозвідувальної діяльності. Що стосується в цілому розвідувальної діяльності, то вона зараз в цілому поділяється на агентурну і технічну, ну і космічну. І все-таки, незважаючи на які досягнення науково-технічної революції, агентурна розвідка залишається ключовою, тому що ті ж самі технічні заходи хто впроваджує? Впроваджує людина. Без людини штучний інтелект не зможе існувати і діяти так, як це потрібно конкретним політикам, державним діячам і державам. І в цій ситуації, звичайно, кожна спецслужба, яка, керівництво якої має якісь погляди на сусіда близького чи далекого, обирає тактику і стратегію своєї діяльності по проникненню у ті структури державні, сектору безпеки і оборони, центральних органів державної влади і управління, де формується політика, де плануються відповідні заходи і політичні, і державні, і е, мілітарні цієї країни, з тим, щоб здобути своєчасно ці секрети, вплинути на цю державу, е, вплинути на суспільство і таким чином добитися преференцій в разі планування агресивних дій стосовно цієї країни. І зрозуміло, що е, на цьому шляху ведеться пошук тих людей, які можна залучити до цієї діяльності. Ну і її зараз і раніше називали агентурою.
Угу.
Тобто здійснюється пошук таких людей, які або на а, основі матеріальної заінтересованості, або наявності на них якихось компрометуючих матеріалів, або якоїсь залежності на родинній чи бізнесовій основі, роблять до них підхід, здійснюють вербувальне пряме чи опосередковане е, е, пропозицію і використовують конспіративно його в своїх інтересах. А щодо е, того, щоб е, убезпечити хоча б частково цього свого агента, безумовно, йому обирається робоче ім'я. Ми називаємо це і журналісти, і спецслужби псевдонім.
Угу. Так, пане Василю, це правда, але тут головне, щоб дійсно, як ви зазначили, щоб вдавалося протистояти цьому, і дуже добре, що саме таких людей зараз якомога більше виявляють.
Псевдонім.
Могли б з вами говорити безкінечно, я розумію, що тема дуже обширна, велика, але, на жаль, ефірний час трішки обмежений. Ми вам вдячні за те, що ви сьогодні знайшли час, знайшли можливість долучитися до ефіру телеканалу «Київ».